Кукурудза, враховуючи наші сьогоденні виклики, вона підтримує і спасає, тому що це основна експортна культура. І коли ми отримали самий високий врожай вал у двадцять першому році, ми два роки його вивозили, враховуючи проблеми з логістикою. І, в принципі, країна, вона жила саме на експорті цього зерна.
Керівник Дніпровського інституту зернових культур Владислав Черчель представляє на Дні поля двадцять п'ять сортів кукурудзи. Каже, їх виростили науковці цього інституту.
Враховуючи зміни клімату, враховуючи те, що на сьогоднішній день не вистачає вологи для реалізації потенціалу більш пізньостиглих гібридів, то ми пропонуємо виробництву саме ранньостиглі південного екотипу і середньоранні. Гібриди, які на мінімальних запасах вологи зимово-весняного періоду можуть сформувати урожай. Ці гібриди навіть на мінімальній волозі можуть дати десь шість-сім тонн з гектара.
Директорка Одеського інституту кліматично орієнтованого сільського господарства України Раїса Вожегова радить аграріям звертатися до науковців, бо не існує єдиної моделі вирощування агрокультур. У кожному регіоні свої властивості ґрунту, умови зволоження та різна адаптація сортів.
Все, що ми створюємо, все, що ми розробляємо, все, що ми впроваджуємо у виробництво, ми пристосовуємо до змін оцих клімату. І наші інститути, вони хоча і знаходяться в різних регіонах, але основне завдання наше – це моніторити ці зміни, вивчати і створювати такі сорти гібриди, розробляти такі технології вирощування, такі системи землеробства, які б могли давати в таких важких умовах сільському господарству найвищий прибуток.
Керівник господарства із села Кетрисанівка на Кіровоградщині Сергій Бергер розповідає, обирає українські сорти соняшника.
Гібриди, такі, які, так сказати, призвич, ну, вирощені в наш, нашій степовій зоні і засухоустойчиві ці гібриди, так, вони не окремі види гібридів селекції України не уступають іноземним селекціям.
Клімат змінюється і створює нові виклики для аграріїв, тому необхідно вирощувати адаптивні сорти рослин, які мають високу здатність виживати, рости та давати хороший врожай в умовах несприятливих погодних умов, вважає керівниця обласного департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
З кожним роком ситуація погіршується. Дуже мало опадів, мало вологи в ґрунті. Ці дні поля показують, як в нашій степовій зоні можна вирощувати технічні культури, кукурузу, ранні зернові культури з урахуванням впливу погодно-кліматичних умов.
Цьогоріч учасниками Дня поля на науково-інноваційному полігоні Інституту сільського господарства і села Созонівка стали триста аграріїв, науковців та виробників техніки, сказав керівник інституту Ігор Семеняка.
Весь південь України і частково до центру і півночі України. Ну, наприклад, Херсонщина, Миколаївщина, Дніпропетровщина, Е, Київщина також тут представлена, е, Черкащина, Полтавщина, ну, само собою, Кіровоградщина. Задача наша, науковців, це підбирати краще з кращих. Яка реакція буде на жару, на, на холод, навпаки, заморозки також можуть впливати в ранній фазі, на посуху і на надмірне зволоження, на шкідники, на хвороби.
Пропонують аграріям вирощені на полігоні вісімдесят п'ять гібридних сортів кукурудзи, шістдесят п'ять соняшника і десять сої. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.